Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українським військовим вдалося вигнати з території України російську диверсійно-розвідувальну групу, яка намагалася діяти на території Сумщини. Після бою російські агресори змушені були залишити нашу територію. Однак сам факт появи такої диверсійно-розвідувальної групи на території Сумської області ще раз нагадує, що амбіції агресора зовсім не обмежуються східними і південними регіонами України. Ті, хто вважав, що після того, як росіянам довелося залишити північні регіони України у 2022 році, вони будуть зосереджуватися виключно на тих територіях, які були згодом анексовані Росією і тепер згадуються у її схожій на ганчірку Конституції, досить серйозно помиляються. Амбіції російського політичного керівництва на чолі з Володимиром Путіним зовсім не обмежуються територіями Донецької, Луганської, Херсонської чи Запорізької областей, не обмежуються територіями Сходу і Півдня України, а охоплюють всю територію нашої країни. І таким чином захист всієї цієї території, захист кордонів України з Росією та Лукашенківською Білоруссю залишається важливою частиною виживання України у її протистоянні з Росією у наступні роки. Як вже неодноразово доводилося підкреслювати, сама ідея про те, що вихід українських військ на державні кордони України 1991 року автоматично означає закінчення війни з Російською Федерацією, є швидше ілюзією. От в Сумській області України війська України вигнали російських агресорів і вийшли на наш державний кордон. Однак, як бачимо, і тут продовжують відбуватися бої з російськими агресорами. І тут з'являються диверсійно-розвідувальні групи. І не треба мати жодних сумнівів, що якщо українським збройним силам вдалося б вигнати російських окупантів з території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, На державних кордонах Росії з Україною продовжувалися б військові дії, з'являлися б диверсійно-розвідувальні групи, гинули б громадяни України, палали б українські інфраструктурні об'єкти. Саме до такого продовження війни потрібно готуватися тим, хто вважає, що головною задачею українських збройних сил є вихід на державні кордони України 1991 року. А між тим, це тільки тактична, а не стратегічна задача. Стратегічною задачею України є припинення війни з Російською Федерацією, при цьому за умов, коли ця війна не може відбуватися на території самої Росії і переважна більшість її громадян насолоджується миром і ненавистю до сусідньої держави, яка з точки зору прихильників Володимира Путіна має бути знищена, а її територія приєднана до Російської Федерації, бо є очевидною частиною історичної Росії. Таким чином, сама ідея перемовин з Російською Федерацією щодо закінчення бойових дій має в себе включати зовсім не тільки відновлення міжнародного права. При тому, що ми розуміємо, що ніяких політичних інструментів для відновлення міжнародного права ані у України, ані у її союзників немає, і Росії плювати на будь-які міжнародні рішення, які підкреслюють, що фактично весь світ визнає Україну у її кордонах 1991 року. Головною задачею України і її союзників є здійснення таких заходів, які не дозволять Російській Федерації продовжувати війну на тій території, яка контролюється легітимним українським урядом. Навіть якщо розуміти під цією територією територію української держави у кордонах 1991 року. Про якесь конституційне російське право можна в цій ситуації забути, тому що Росія може в будь-який момент вписати до своєї конституції не тільки Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області, але і будь-який інший регіон України, і не тільки України. Мова йде саме про неможливість Росії здійснювати бойові дії на території як України, так і інших колишніх радянських республік, які з точки зору Володимира Путіна та його співвітчизників мають незабаром стати невід'ємною частиною нової Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Про те, що саме такою є Стратегічна мета Росії і про те, що росіяни готові заплатити високу ціну за те, щоб їхні амбіції втілилися в життя, як ціну економічну, так і ціну, яка буде втілюватися у людських жертвах, як серед самих громадян Російської Федерації, так і серед мешканців тих країн, які мають бути приєднані до Росії, мені здається, говорити вже не потрібно. Це доведено самим ходом перших 2 років російсько-української війни. А для тих, хто в цьому сумнівається, буде непоганий приклад у наступних роках цього протистояння між Росією і Україною, не менш жорстоких і не менш тяжких. Таким чином, вже сьогодні потрібно думати про те, якою має виглядати реальна, а не вигадана безпека України. Реальна з точки зору безпеки кордонів. Реальна з точки зору безпеки українських військових на лінії зіткнення російських і українських військ. Реальна з точки зору забезпечення спокою у українських містах і селищах, які обстрілюються російськими ракетами і безпілотниками. Це взагалі може продовжуватися навіть тоді, коли бойові дії на українській території закінчаться. Це і є вирішення цієї проблеми, яка сьогодні є нагальною для України. Звичайно, замість того, щоб думати, як це вирішити, можна збирати міжнародні форуми, розмовляти з керівниками країн глобального півдня, які продовжують успішне економічне і політичне співробітництво з Російською Федерацією, говорити про успіхи дипломатії і рахувати кількість країн, які надсилають своїх радників з питань національної безпеки на ту чи іншу важливу дипломатичну зустріч. І в цей самий час російські диверсійно-розвідувальні групи будуть блукати по території України і вбивати наших з вами співвітчизників. І тільки від українських воїнів, а зовсім не від дипломатів країн глобального півдня чи навіть Європейського Союзу, буде залежати, скільки українських громадян стануть жертвами нових агресивних планів і агресії і амбіцій президента Росії Володимира Путіна та його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників, які щиро впевнені, що агресія проти України і її завоювання і є тим сенсом, заради якого існує на політичній мапі світу російська терористична держава. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!